Важливим етапом перед вами це формочка силіконова, яку ми виготовили до препарування. І зараз ми виготовили дві тимчасові короночки. Для чого ми їх виготовляємо? Для того, щоб уступчик не заріс яснами за цей час, та потім же ж у нас буде значно зручніше та комфортніше для пацієнта, коли ми знімемо тимчасову і одразу зафіксуємо фрезеровану короночку. Ми наносимо пластмасу. Технік, асистент конденсує, щоб у нас не було пор. Та в ротову порожнину носимо. Чекаємо п'ять хвилин. Далі у нас тимчасова пластмаса застиває і в нас виходить формочка зубчика, який був до препарування, щоб пацієнт міг вдома комфортно жувати та не травмувати ясна. Ну що ж, за допомогою цифрових наших технологій ми можемо чітко оцінити те, що ми зробили. Ось нижній зуб пацієнтки, він досить глибокий запил, чітко видно край уступа, чітко видно зону препарування. Аналогічно відносно верху. Ми чітко бачимо краї та чітко ми бачимо якість нашої роботи. Далі робота вже знаходиться в техніка, і технік одразу приступає за роботу. Такі короночки за декілька днів будуть виготовлені. І працюємо далі. Будьте здорові!